Зе Ес У стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабного вторгнення, за словами головнокомандувача Сирського. Тим часом адвокат і ветеран Масі Найєм каже, що якщо сто шістдесят тисяч людей не мобілізуються протягом наступних двох місяців, треба донести до них, що Україні доведеться капітулювати. Нагадаю, раніше в ер ен бе о говорили сто шістдесят тисяч військових – це потреба у доукомплектуванні сил оборони. Все б нічого, якби не але, і далі цитую, приблизно така ж кількість військовослужбовців зараз перебуває у С З Ч. А це цифра, яку наводить військовослужбовець Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Зе Ес У. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю, студія, рад вас чути, бачити.
Навзаєм, ви пишете про неймовірну кількість випадків С З Ч. Чи дійсно можна говорити саме про таку кількість і чи дійсно можна говорити вголос? Зазвичай командування і загалом військові не озвучують цих жахливих цифр.
Так, можливо, ця цифра не відповідає той, яка зараз необхідна для комплектування згідно задач Генерального штабу, але ця, ця цифра навіть із офіційних істочників вже перевищує за вісімдесят тисяч. Я так розумію, це по кримінальним провадженням, які вже офіційно зареєстровані. І навіть якщо ми припустимо, що з багатьох істочників, в тому числі на засіданнях в комітетах, цифра сто звучала, то можемо припустити, що ця цифра існує. Давайте так. Навіть сто тисяч, якщо ми зараз считаємо по кількості бригад, то це щонайменше там десять-дванадцять бригад. Розумієте, яка кількість військовослужбовців зараз знаходиться просто серед нас і залишили частину хтось позавчора, хтось місяць тому, а хтось і рік тому. Я, я знаю декілька випадків, коли вже їх не шукають, СЗЧшників більше року, і вони працюють на других роботах, живуть, їх ніхто їх не шукає. Тобто, давайте відштовхуватися від того, що заявив Масі Найєм. Окей, два місяці, якщо не буде така цифра мобілізована, підписуйте капітуляцію. А він не уточнив, що навіть якщо така цифра буде за два місяці знайдена та мобілізована примусово, їй ще щонайменше два місяці треба пройти учебку для того, щоб як-то научиться стріляти. То есть це вже чотири місяці. То есть два місяці у нас учебка. Как ты не хочешь, перед тем, как ты получишь Ш П К и пойдешь в бойову бригаду, ти должен пройти якесь злагодження і навчання. Тобто це вже два місяці. Щось по срокам тут не йде. А якщо ми зараз будемо повертатися до СЗЧшників, то це вже обучені люди, які пройшли вже підготовку, хтось з них вже багато місяців, а хто і роки служив і просто вирішив там по яким-то своїм причинам покинути частину. І їх повернути гораздо проще, тому що вони вже багато, багато з них пройшли бойове злагодження, вони розуміють, що там просто треба вирішити проблему, і за які вони пішли в С З Ч. Таких проблем не так багато. Я вважаю, що там максимум три-чотири основних кластери, які треба просто командуванню вирішити. І ми вирішимо проблему з комплектуванням армії, повернемося, повернуться ті, хто е, зайшов.
Так, а як, а ви кажете, не так багато причин. Що мається на увазі? Хто в першу чергу йде в С З Ч?
Для того, щоб ми зрозуміли, як нам лікувати хворобу, нам треба прийти до лікаря, провести діагностику і зрозуміти, що в нас є за причина. Тому що хвороба – це наслідки організму, який страждає. Здесь така ж сама ситуація. Я впевнений, що ніхто не працював з цими СЗЧшниками для того, щоб класифікувати їх проблему, чому вони залишились. З тих СЗЧшників, з якими зараз працюють і засоби масової інформації, і воєнна служба правопорядку, ми можемо зрозуміти, що основна причина – це командири. Тобто є командири, які віддають не, ненормальні, неадекватні накази, внаслідок чого загинає особовий склад, командир не несе відповідальність, особистий конфлікт, залишили поле бою. Це більшість. Тобто, якщо ми зараз вирішимо питання, я про це кажу, називається свободною міграцією. Якщо ми зараз вирішимо питання надавання можливості військовослужбовцям свободно мігрувати з однієї частини, з одного підрозділу в інший, просто за рапортами відношеннями. Тобто одна бригада бере цього військовослужбовця, інша бригада повинна відпустити, без всяких там палок в колеса, як то кажуть. Ну, поставимо ограничення, щоб не було зловживань. Наші ж люди люблять зловживати. Наприклад, не більше, ніж раз на півроку. Тогда мы создадим искусственную конкуренцию. К нормальним підрозділам, к нормальним командирам будуть іти люди. Від неадекватних командирів, які е, все, що роблять, це дають неадекватні команди, люди будуть втікати. Командир без свого підрозділу – це не командир. Естественная конкуренция создаст вот эту нормальну адекватність мислення у всіх командирів. Це основна ситуація. На друге місце я би поставив терміни служби. Навіть ті, хто зараз з чотирнадцятого року підписав контракти, а хтось прийшов з перших днів війни добровольцем, зараз не може демобілізуватися. Попросту люди повинні розуміти, скільки їм років потрібно віддати борг державі. Якщо у нас буде чіткий термін, то всі інші, хто будуть мобілізуватися, зрозуміють, що от я йду на такий термін. Після цього, якщо твій термін закінчився, я вважаю, що треба надати можливість тим, у кого термін мобілізації підійшов к концу, наприклад, три роки, окей, дати можливість укладати короткострокові контракти, наприклад, на півроку. Тобто людина, яка зараз розуміє, що він дембель, розуміє, ну ладно, у мене ще там тут колектив, тут друзі, я ще можу нести службу, є сили в собі, на півроку підпишу контракт, через півроку можу його розірвати та завершити. Таким чином ми, я вас запевняю, збережемо майже весь особовий склад, який щось є. Але він повинен розуміти, скільки йому, тому що без, скільки б ви не платили грошей, без строків несення служби, це безстрокове рабство. А у нас вільна країна, у нас люди прийшли захищати свою країну, а не попадати в безстрокове рабство. І третій варіант – це гроші. Я вважаю, що треба навести ревізію в У військах, тому що є дійсно дуже багато штабних тилових е, військовослужбовців, від яких мало користі, але вони отримують бойові, і це несправедливо. Я вважаю, що вони повинні отримати реальну нормальну зарплату для того, щоб нести службу в армію, а всі бойові повинні отримати двісті та плюс тисяч гривень, тому що своє життя віддавати в лісосмугах навіть за сто двадцять тисяч гривень ніхто не хоче. двісті там та більше – це хоча б якась мотивація. Ці гроші можна перерозподілити, але ніхто не проводить у нас внутрішню інвентаризацію. У нас немає, немає кому це робити, або ніхто не хоче, я не знаю.
Ви колегам моїм в ефірах говорили, що в Україні лише двадцять відсотків чоловіків придатні до військової служби, шість-сім реально здатні захищати вітчизну зі зброєю в руках. А цього достатньо для того, щоб не втратити державу, якщо лише цим відсоткам за двісті тисяч із зрозумілими термінами служби все це влаштувати?
Під час Першої світової та Великої Вітчизняної війни, якщо ви подивитесь зараз історію архівів, то з Червоної армії збігала, збігала, С З Ч, як ми зараз називаємо, до п'ятдесяти відсотків. Да, там розстрілювали, там було все жорстко, але до п'ятдесяти відсотків людей збігало з поля бою. Це історичні факти. Якщо ви покопаєтесь вообще в історії всіх війн, які були на планеті, і подивитесь специфіку людей, то ці двадцять відсотків, які я сказав, я не видумав з голови. Це статистика. Люди по своїй природі не воїни. Лише двадцять відсотків можуть бути військовослужбовцями. Тобто нести службу, підчинятись приказами, виконувати прикази, надавати команди. А шість-сім відсотків це на рівні Д Н К воїни. шість-сім всього лиш відсотків, які, які ну, полководці, які, ну, воїни по своїй натурі, по сущності. І це не тільки в Україні, це в кожній нації. Зараз візьміть ту ж Південну Корею, коли там сказали, що буде мобілізація, підготування, то там не всі хотять идти служить. Они работают на где-нибудь в Samsung, и они вообще не хотят идти служить. Для них, у мене друг зараз знаходиться в Сеулі, і він спілкується багато з людьми, і він говорить, там вообще ніхто не хоче служити. Тобто це не тільки ситуація в Україні. Росія мотивує двома, Росія мотивує тюрмами, мотивує грошима, мотивує розстрілами. У них своя мотивировка, але це неадекватно. А якщо ми кажемо про адекватність країни, то так. Я вважаю, що ці двадцять відсотків здатні захистити країну. А от вісімдесят відсотків, ми про чоловіків кажемо, хоча жінки також там попадають, вісімдесят відсотків, вони повинні забезпечувати ресурси цієї армії. Навіть за стандартами НАТО на одного військового повинно чотирнадцять бути платників податків. Це норма. Хто ж буде забезпечувати армію, хто буде створювати В В П? Вони повинні всі працювати на перемогу, але хтось зі зброєю, хтось від е, машинного станка, хтось ще десь, хтось біля клавіатури.
Так, ви наводите приклад Південної Кореї, але є і інакший приклад – це Ізраїль, там є суспільний консенсус, і шість відсотків воїнів в душі, в серці, в голові, можливо, а по факту служать, ну, чи не всі.
сто відсотків з вами згоден, служать майже всі. Ізраїль – це друга Україна, точніше, Україна – це другий Ізраїль, тому що ми пізніше до цього дійшли. Ізраїль – маленька країна, яка усвідомила, що якщо в них заберуть цю територію біля моря, в якої, акцентую увагу, немає жодної каплі у ґрунті пресної води. Тобто настільки там все печально з пресною водою, а у них там... Вони розуміють, що іншої землі в них не буде. Тому сама еволюція і оточення ворога сформувала націю. Ми, нагадаю чесно, до чотирнадцятого року, а в більшості двадцять другого, не до кінця усвідомили, що ми в оточенні ворога. Тому це до нашої нації також доходить, але просто до Ізраїля раніше дійшло. І то, що ми будемо всі військово зобов'язані, можливо, і жінки, які будуть проходити медичну, тактичну, там, медицину якусь, це наше майбутнє. Росія нікуди від нас не дінеться ніколи, і так географічно склалося.
Сьогодні стало відомо, що п'ятдесят третя та сорок сьома окремі механізовані бригади звернулися до військовослужбовців, які самовільно залишили свої частини, із закликом повернутися на службу. А обіцяють підтримку, розуміння, допомогу на кожному етапі повернення. Це означає, що в Зе Ес У в цілому є консенсус щодо тих, хто залишив самовільну частину, і готові, в принципі, приймати, там, не карати, без кримінальних переслідувань, всю цю історію завершувати. Я правильно розумію?
Так, нарешті ми до цього доходимо. Зе Ес У дуже громоздка машина, і вона дуже повільно до цього доходить. Ми тільки на третьому році війни дійшли до того, що наша кожна бригада почала займатися рекрутингом, хоча б рекламою, соціальною рекламою на третьому році. Хтось активно до цього дійшов, там третя штурмова, Хартія, вони перші були, а хтось тільки зараз до цього доходить. Така ж сама ситуація з С З Ч. Дуже багато людей зараз, я б сказав, в С З Ч. І повернути їх треба бути камбригом, який це розуміє. Камбригом, який вирішить питання внутрі бригади і скаже: повертайтесь. Таку саму ініціативу зараз запровадили народні ізбранці. Вони зараз декриміналізують С З Ч, навіть якщо справа була передана до суду. Тобто зараз робиться все, і я вважаю це адекватними вчинками, щоб люди поверталися. Люди і так готові повертатися. Багато хто з них не знайшов себе в цивільному житті, не має ні грошей, нічого. Але армія – це родина, армія – це гроші, армія – це перспектива. Але треба достучатись до людей і пояснити, що якщо у вас був командир-ідіот умовний, його вже немає. Повертайтесь. Ми пересмотримо з вами всі відносини. І це, я вважаю, це крутим шагом.
А якщо причина С З Ч інша, етична, глибинна, особистісна, страх, Чоловіка бусифікували, він поет, власне, і йде в С З Ч. Як в такій ситуації бути?
Я вважаю, що для цього є інструменти. Якщо він вже прийшов в армію, і він зараз С З Ч, і він по каким-то все внутрішньо поламався, людина зламалась, не може йти служити, нехай нагружають їх іншими роботами. У нас дуже багато чого. У нас допомагайте МЧСникам, пускай цілі батальйони виїжджають, розбирають завали. Пускай, я не знаю, щось роблять для армії. Пускай йдуть на підприємства, які виробляють дрони. Пускай йдуть на підприємства, які, які пілять пушки. Загружайте їх роботою. І тут уже він не петляє. Пускай йде, буде корисна нагрузка для перемоги.
Ну, тобто, з одного боку, не страшно, тому що ти не зі зброєю, не на нулі, а з іншого боку, ти корисний армії.
Ми таку ситуацію предлагали і для тих чоловіків, що виїхали.
Так, ви про це кажете.
Зараз, наприклад, перебуває в Германії більше шістсот чоловіків призовного віку. Ми предлагали створювати в Германії оружейні там виробничі потужності, на які брати виключно українців. Таким чином він буде отримувати зарплату, можливо, податки якісь перечисляти в Україну. І він і морально розуміє, що він допомагає майже в Гер... навіть в Германії, Україні, виробляє щось для України. І якусь придумати схему, в яку він працює в Германії, отримує зарплату, податки платить в Україну. Це все можна зробити. Треба тільки креативний підхід. Маленька армія червона ніколи не виграє в житті у великій армії червоної, якщо вона не буде придержуватися трьох пунктів. Перше – це креативність, друге – це інноваційність, і третє – це технологічність. Все. А, і ірраціональний двіж. От ірраціональне. Не повторювати за ними, а робити все навпаки.
Добре, я хотів би вас ще спитати, напередодні нардепка Безугла заявила, що в піхоту відправляють багато військових із частин повітряних сил, а потім Юрій Ігнат з повітряних сил сказав, що це правда, це не від хороших часів, з цим не згодні, але що поробиш, в нас нестача кадрів. І П П О збивають менше дронів, це маніпуляція, ще додав Ігнат, тому що Безугла дорікала ще цим. Як ви можете прокоментувати, наскільки дійсно зараз, ну, складно у війську і оці ротації нелогічні відбуваються? Спеціалісти йдуть в піхоту чи як?
Так це ж все ланцюжки однієї цепі. От те, про що ми зараз кажемо, це все одна цепь, просто різні ланцюжки. Я бачив, як під Бахмутом в боях, коли проривалась лінія оборони, командири батальйонів та бригад приймали рішення кидати е, на утримання штурму навіть поварів, логістів. Це ми все бачили. До цього це приводило, майже всі загинали. От, от майже всі. Тобто утримати лінію, так, це нужно, але розуміючи, що ти відправиш туди всіх своїх поварів та логістів, вони там загинуть, і все одно ця лінія провалиться, стоїть ли ризикувати їх життям? Це приймає рішення командир, але командир повинен нести відповідальність. Зараз ми розуміємо, що в тилу є ті, хто може нести зброю. Вони якимось чином відпетляли, знаєте, порішали або відпетляли.
Треба провести ревізію. Я не кажу, що весь тил треба відправити на фронт, тил теж повинен бути. Але, але дуже багато зайвих людей, які е, дублюють друг друга. Я, знаєте, як от у нас армія вижила і продвинулась, і еволюціонувала завдяки одній причині, саме основній. Це у армію потрапили не військові, потрапили бізнесмени, потрапили підприємства, креативні люди, айтішники. Вони зрушили армію, зробили її модернізованою. Я навіть шуткуючи, а в кожній шутці є доля тільки шутки, остальное правда, сказав: уберіть все, вот все, весь департамент логістики в Міністерстві оборони, просто уберіть. І візьміть на аутсорс нову пошту. Кращу нову пошту на всьому світі.
Угу.
Викиньте всіх этих генералів, полковників, вот это всю чушь, яка там ніхера не понимает, поставьте на аутсорс нову пошту. Вона вам таку логістику зробить, що у вас армія буде улетіть як ракета. Понимаете? Каждый должен быть профессиональным.
Так. Станом на зараз ми бачимо, я не знаю, чи коментуєте ви ситуацію на фронті, вона надзвичайно гостра. Сирський каже, що просто найзапекліші з початку повномасштабного вторгнення бої відбуваються. Яким є ризик провалу, обвалу фронту, от саме з огляду на нестачу живої сили?
Це важка тема, і дійсно фронт дуже сложний, десь легше, там, десь важкіше. Росіяни дійсно зараз кинули всі сили для того, щоб проламувати фронт, і по багатьом напрямках у них це вдається їм це робити. Вони платять страшну ціну, але Путін і цю ціну, вони для нього, для нього нічого не коштує. Хоча людське життя вони тратять просто тисячами. Вони зараз вийшли на свої цілі, і, ну, вони будуть, вони будуть вмирати. А зараз нагадаю, що і корейці північні к ним приєдналися. І як міністр закордонних справ Північної Кореї сказала, ми приєдналися до росіян в їх священній війні. То есть, ну, вот, вот, вот два дебила нашли друг друга. Теперь это сила. И мы, конечно, крутые все хлопцы, но махаться с двумя странами э, фанатически дебильными, це за межами можливого.
Ну, але махатися в нас немає виходу.
У нас немає виходу. Дивіться, у нас є, дивіться, у нас є, е, у нас є можливість працювати е, асиметрично і в даному напрямку також.
Які, які в нас перспективи?
Зараз наш МІД, наші дипломати повинні зробити все, щоб привести на нашу сторону. Зараз наші дипломати, наш МІД, всі наші політики повинні акцентувати увагу не на Сполучених Штатах, там нехай вибори проходять, навіть не на Європі, а на азіатському регіоні. Тому що це наступний регіон, який стане жертвою агресії. Це Тайвань, це Південна Корея. За нашими даними, в двадцять сьомому році Північна Корея, яка зараз отримує крутий бойовий опит в реальній війні, а я нагадаю, що ні Північна, ні Південна сімдесят років не бачили реальної війни, в двадцять сьомому році буде атакувати Сеул. Нагадаю, що від Сеула до кордону з ка ен де, кордону з ка ен де ер шістдесят кілометрів. Це як від Харкова до Білгорода. І зараз капіталізація Сеула один і дев'ять трильйона доларів, а після першої ж ракетно-дронової атаки всі корпорації втратять до п'ятисот мільярдів доларів за добу. А після тижня атаки квартири в Сеулі будуть стоїти, як квартири в Харкові. І от зараз ми повинні достучатися до Південної Кореї і пояснити їм це. Вони це розуміють, але пояснити, що, друзі, ви наступні. Вам краще зараз надіслати сюди пару дивізій для навчань і для бойової практики, дати нам якихось тридцять-п'ятдесят мільярдів доларів технології, і це буде краще, ніж в двадцять сьомому ви за добу п'ятсот мільярдів втратите і втратите країну. Зараз наша війна – це потенційна ваша війна. Кім не остановиться. І от якщо ми щас зараз привлечемо на себе Тайвань, Південну Корею, ми зможемо цій навалі протистояти. Нагадаю, що Південна Корея є одним із найпотужніших виробників боєприпасів артилерійських у світі. Це наші зараз щас друзі навіть краще повинні бути, ніж американці. Тому що вони наступні.
Пане Денисе, дякую, дякую за розмову. Невтішні прогнози, так чи інакше. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.